Калина – один из самых узнаваемых символов Украины. А песня «Ой у лузі червона калина» – это ведь фактически патриотический гимн, который символизирует красоту, стойкость и надежду. А еще я публикую это видео 27 октября. Это праздник, День украинской письменности и языка. В общем, тройной символизм. Символ України, символ надежды, День української писемності та мови. Звісно ж, і відео сьогодні українською. Калина – один із найупізнаваніших символів України, частина її культурного коду. Калина в орнаментах, на вишиванках, у піснях, у прислів'ях. Ой, у лузі червона калина. Це ж фактично патріотичний марш, патріотичний гімн, який сьогодні знають і діти, і дорослі. Пісня, що символізує красу, стійкість, надію та продовження життя. Отже, сьогодні говоримо про калину, не лише про її символізм, але й про її красу, кулінарне та медичне застосування. Сядемо купочці тут під калиною, і над панами я пан, глянь, моя рибонька, срібною хвилею стелиться полем туман. Калина звичайна. Калина звичайна. Листопадний чагарник із гіркуватими терпкими ягодами. Рід налічує близько 170 видів від Європи й Азії до Північної Америки. Калина трапляється по всій території України, віддає перевагу вологим місцям. У ЄС є реальний попит на ягоди. І не дивно, що інтерес до калини, як до промислової культури, поступово посилюється. І особисто мене просто приголомшив той факт, що 2 роки тому на Хмельниччині була закладена перша плантація калини. Так, вона невелика, але факт залишається фактом. На мій погляд, це шалено символічно. Калина – той самий символ стійкості. І саме під час війни в країні фактично розпочато її промислове вирощування. В Україні калина зазвичай цвіте в травні, на початку червня, в середньому 2-3 тижні. Квіти дарують красу людям, нектар і пилок медоносним бджолам, натхнення поетам. Шевченко. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Ягоди калини невеликі, Приблизно з горошину. Улітку вони зелені, на початок осені червоніють до яскраво-рубінових. З'являються на початку червня, а повністю достигають у вересні-жовтні. Усередині ягоди одна сплюснута кісточка, м'якоть кисло-гірка з вираженою терпкістю. Після перших заморозків гірчинка помітно зникає, смак стає м'якшим. Якщо морозів ще немає, на ніч у морозилку ефект схожий. Ягоди калини ростуть гронами, на дорослому кущі їх багато, тому червоні грона добре видно всю зиму. Ягоди тримаються міцно і майже не обсипаються. До січня стають трохи прозорішими і солодшими. У морози їх охоче клюють птахи. Для кухні краще знімати після морозу, і смак кращий, і соку виходить більше. Ну, а зараз розберемося, що всередині ягід. Калина низькокалорійна, орієнтовно 30-50 кілокалорій на 100 грамів. Води багато, вуглеводів небагато, тому смак не десертно-солодкий, а кисло-терпкий. У ягодах велика кількість харчових волокон і пектину, тому з калини легко виходить желе, киселі та густі соуси. За вітаміном С калина впевнено в середнячках серед ягід, є калій і трохи магнію. Тепер про антоціани і про чому калина червона. Антоціани – це природні пігменти, антиоксиданти, про які ми вже говорили в контексті ожини й аронії. Важливий нюанс. Колір антоціанів залежить від кислотності середовища. У кислому середовищі, як у калиновому соку, вони мають червоний або рубіновий вигляд. У менш кислому, чи нейтральному, йдуть у фіолетово-сині тони. Тому в ожини й аронії колір темніший. Звідси лайфхак для кухні. Кислота, лимонний сік, допомагає утримати правильний червоний колір. Тепер кілька слів про терпкість та про кісточку. Характерну терпкість, що в'яже, дають дубильні речовини. Вона зменшується після перших заморозків або короткої заморозки в морозилці. Кісточки краще не розжовувати. По-перше, гірчить, по-друге, неприємно на смак. Просто видаляємо при протиранні. Ну, а зараз, мабуть, головне, чого від мене чекають. Калина і медицина. Почнемо Почнемо з медицини народної. Дивно, але при величезному поширенні ягід калини, при тому, що ці ягоди всім чудово відомі, що їх збирають, їх вирощують, їх люблять, але при цьому якогось суперпоширення в народній медицині калина немає. Ні, її часто використовують, оскільки найпопулярніший побутовий рецепт, принаймні в Україні та Східній Європі, це перетерта калина з медом від застуди й кашлю. Ну, застуд, як ми розуміємо, величезна кількість, тому виникає величезна кількість приводів використовувати калину. Але кількість хвороб, при яких, у принципі, рекомендують калину, дуже невелика. Проте тут треба відзначити чай морс із ягід, рідше настій кори. Саме це в Україні народні цілителі нерідко рекомендують від тиску і жіночих болів. У західній фітотерапії, в Європі, у США раніше активно застосовували кору калини, типу як засіб від спазмів, насамперед при болючих менструаціях. Але треба розуміти, що це саме історичне застосування. До цивілізованої сучасної терапії це все стосунку немає. Але є країна, народна медицина якої традиційно досить давно і дотепер поділяє калині величезну увагу. Це Туреччина. Да? Турецькою калина – гілабуру. І з калини роблять напій, який теж називається гілабуру. Наголос звертаю увагу на останньому складі. Напій гілабуру роблять і вдома, і промислова класика рецепта проста. Осінні ягоди довго вимочують, ферментують, потім віджимають сік, розбавляють водою і за бажання підсолоджують. Виходить терпко-кислий, яскраво-червоний напій. Навіщо його п'ють? За традицією від каміння і піску в сечовивідних шляхах. І турецькі урологи навіть опублікували кілька невеликих досліджень у пацієнтів із невеликими каменями додавання екстрактів або соку гілабуру до стандартної терапії допомагало каменям відходити частіше і швидше. Але серйозних досліджень і серйозних доказів поки що немає. Тепер, що ж говорить про калину доказова медицина?
Тиск і серце. Надійних досліджень на людях, що калина помітно знижує тиск або лікує судини, немає. У пробірці та на тваринах видно там деякі корисні ефекти, але до реальної терапії це не дотягує. Висновок: калина – їжа. Таблетки та призначення кардіолога ніяк не замінює. Тепер цукор і зайва вага. Лабораторні роботи показують перспективні механізми, але клінічних доказів у людей немає. Ставити на калину як на засіб від діабету чи ожиріння не можна. Каміння в сечоводі. Ну тут турецький досвід з гілабору. Є невеликі дослідження. Сік-екстракт калини в складі стандартного лікування допомагав дрібним каменям до 10 мм відходити частіше і швидше. Це виглядає обнадійливо, але доказів поки що мало. Це може бути доповненням до терапії за призначенням уролога, а не її заміна. Тепер шлунок. На тваринах екстракти калини захищали слизову і знижували запалення. На людях переконливих даних немає. Кора калини. У народній фітотерапії її давали при болісних менструаціях. Якісних клінічних випробувань немає, стандартних дозувань теж. Вагітним, тим, хто годує, і дітям не використовувати. Наступне, що нам треба обговорити – безпека. Сирі, звертаю увагу, саме сирі ягоди в деяких викликають нудоту і підвищене газоутворення. Після кулінарної обробки, там варення, морс, кисіль, соуси, у більшості все добре. Також звертаю увагу, що будь-які, в лапках, лікувальні форми, настої кори, концентрати, капсули не мають жодного відношення до вагітних, до тих, хто годує грудьми, до дітей перших 12 років життя. Звичайні страви з калини після термообробки допустимо. Тепер калина та ліки. Про точні взаємодії даних мало. Головне правило – калиною не замінюємо призначені препарати і не додаємо для профілактики без розмови з лікарем. Особливо, якщо приймаєте засоби від тиску та засоби для розрідження крові. Загалом, лікарське резюме таке.
Народні рецепти – це про смак, затишок і традиції. Якщо лікуємося, лікуємося у лікаря, а калину в морс, в желе, в кисіль. А тепер про калину і кулінарію. Насамперед звертаю увагу, що для кулінарної обробки збирати калину бажано пізньої осені, краще після заморозків, але можна імітувати мороз, поклавши її на добу в морозилку. Зберігати можна гронами на балконі або в холодильнику, або заморожувати порціями, або сушити, щоб потім це використовувати в чай. А ми продовжимо традицію, розпочату нами ось у цих відео, і я пропоную вам кілька чудових, доступних, простих рецептів із калини. Попередньо два міні-лайфхаки, актуальних, коли маєте справу з калиною. Для яскраво-червоного кольору додайте трохи лимонного соку. І друге, якщо терпкість заважає, завжди виручає попереднє заморожування або коротка теплова обробка. Ну а тепер, власне, рецепти. Морс із калини. Готуємо так. Ягоди розімніть, залийте гарячою, не киплячою водою, потримайте 20-30 хвилин, процідіть, підсолодіть, додайте лимон. Протерта калина з медом. Інгредієнти калина і мед один до одного. Готуємо так. Ягоди прогрійте 3-5 хвилин на слабкому вогні, не кип'ятити. Протріть через сито, змішайте з медом, перекладіть у банку, зберігайте в холодильнику. Використання по одній-двох чайних ложках в чай, на тост або в натуральний йогурт. Тепер соус, калина, яблуко до птиці, до каші. Інгредієнти ось. А готуємо так. Ягоди прогрійте і протріть, яблуко натріть, усе з'єднайте і варіть на слабкому вогні 10-15 хвилин до густоти. Подача до курки, індички, гречки, запечених овочів. І чай або лимонад із калини, відповідно, гарячий чи холодний. Ось інгредієнти. Ну а готовимо так. Розімніть ягоди, залийте гарячою водою на 10-15 хвилин, процідіть. Варіант зима – пийте гарячим із медом та імбиром. Варіант літо – охолодіть, додайте газовану воду у співвідношенні один до одного і лід. Вийде домашній лимонад. З моїми рецептами поки все. А ваші рецепти я, звичайно ж, чекаю в коментарях до цього відео. А ще Впевнений у тому, що ви знайдете в собі сили та можливості написати добрі слова нашій команді. І, звичайно ж, поставити цьому відео лайк та поділитися їм. Тим більше, що сьогодні такий день, коли ділитися україномовним контентом особливо приємно. Ну, от і настав час робити наші традиційні правильні висновки. І найголовніший правильний висновок, він такий. Калина – це про культуру та про їжу, а не про диво лікування. Калина – символ України, красивий кущ, смачні морси, киселі, соуси і дуже-дуже скромні лікувальні можливості.